Коли край провиниться, то має багато володарів. Коли ж є людина розумна і знаюча, то держиться довго. Людина убога, що гнобить нужденних, це злива рвучка, що хліба по ній не буває. Ті, хто закон залишає, хвалять безбожних, а ті, хто закон береже, на них буряться. Люди лихі правосуддя не розуміють, а шукаючи Господа, все розуміють. Ліпше убогий, що ходить в своїй неповинності, ніж криводорогий, хоч він і багач. Книга Приповістей, 28 розділ. Біблія.